Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Колишньому президенту США Дональду Трампу висунули звинувачення у справі про секретні документи. Це загалом перший випадок в історії США, коли колишньому президенту висунули федеральні звинувачення. Як заявив виданню C N N адвокат Трампа Джим Трасті, загалом екс-президенту висунули звинувачення за сімома пунктами згідно із законом про шпигунство, а також звинувачення у перешкоджанню правосуддю, знищенні або фальсифікації записів, змові та неправдивих заявах. Трасті розповів, що адвокати Трампа отримали повістку електронною поштою від Мін'юсту США в четвер із переліком звинувачень, але ще не бачили обвинувачення. Адвокати Трампа називають звинувачення у шпигунстві смішними. Що ж це за справа і якого конкретного розслідування вона стосується? А стосується вона поводження Трампа з секретними документами, які були привезені на його курорт у Мар-а-Лаго, Флориді, після того, як він покинув Білий дім у дві тисячі двадцять першому році, а також можливого перешкоджання розслідуванню та спробам уряду отримати матеріали. Трамп підтвердив у своїй соцмережі, що Мін'юст повідомив йому про звинувачення і що його викликали з'явитись до федерального суду в Майамі у вівторок. Тепер давайте ще детальніше нагадаю в контексті ось цих секретних документів. Дональд Трамп після того, як покинув посаду президента, він знову ж таки мав повернути певні документи до архіву. Трішки воно корелюється із тим, коли такі ж самі документи знаходили в резиденції Байдена. Але Байден, знову ж таки, на відміну від Трампа, ці документи досить швидко повернув в відповідний архів Сполучених Штатів Америки. Трамп ж не повертав ці документи тривалий час і у подальшому Ф Б Р, Ф Б Р змусило проводити розслідування в його ось цій резиденції для того, щоб вилучити відповідні секретні документи, і дійсно під час обшуку ці документи були знайдені. Тому Дональд Трамп і його адвокати, знову ж таки, нехай не роблять вигляд, що не розуміють, про що йдеться в цьому звинуваченні. Звинувачення йдеться в тому, що Трамп приховував ці секретні документи уже в той момент, коли не був президентом Сполучених Штатів Америки. Федеральне обвинувачення є другим випадком, коли проти Трампа висувають кримінальні звинувачення цього року. У квітні окружний прокурор Манхеттена висунув Трампу звинувачення за тридцятьма чотирма пунктами у фальсифікації бізнесу. Але там більш, знову ж таки, економічна історія, тут з документами це політична історія, але знову ж таки і та, і та історія має абсолютно чіткий кримінальний слід. Водночас сам Трамп стверджує, що всі розслідування намагаються зупинити його політично. Він наполягає, що жодні кримінальні звинувачення не зупинять його кампанію двадцять двадцять чотири. І ще варто згадати, що у травні суд визнав Трампа винним у справі щодо сексуального насильства у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому року над журналісткою і письменницею Джин Керол та зобов'язав його сплатити за цивільним позовом п'ять мільйонів доларів. Але це, знову ж таки, була адміністративна справа. А в даному випадку, коли ми говоримо про справу щодо секретних документів, то, знову ж таки, тут вже йдеться про кримінальну відповідальність, яку може понести Дональд Трамп. Як воно, знову ж таки, вплине на його електорат, на загалом виборчий процес, тут моя відповідь, знову ж таки, не буде відрізнятись від попередніх відповідей на це питання. Його ядерний електорат в будь-якому випадку буде підтримувати і говорити, що це якісь є політичні переслідування, і насправді там Байден намагається звести рахунки з Трампом. Тому я знову ж таки тут наполягаю, що такі судові справи, вони мають бути максимально неупереджені, об'єктивні, для того, щоб коли буде виноситись вирок, якщо до цього дійде, в жодного, до прикладу, американця чи у світовій спільноті не виникало сумнівів, що цей вирок там сфабрикований і, до прикладу, продиктований у вищих кабінетах Сполучених Штатів Америки. Але, знов таки, варто відзначити, що це друге звинувачення в кримінальній сфері, яке отримав колишній президент Дональд Трамп, і дійсно такими темпами він може і не дойти до дві тисячі двадцять четвертого року, а може бути засуджений. Тому Дональд Трамп тут правильно говорить про те, що він може не дійти до самого процесу виборчої кампанії в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому, знову ж таки, вони будуть розкачувати цю історію, що Трампа хтось, знову ж таки, політично переслідує. Але з секретними документами хочу нагадати, що це обговорювалося набагато раніше, коли, знову ж таки, Ф Б Р проводило розслідування і обшуки В резиденції Трампа, коли ці документи були знайдені. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для отримання своєчасного відеоматеріалу. Також прошу переглянути це відео, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!